Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі шуруповерт від компанії Metabo, а саме модель BS18LT. Постачається він в кейсі Metabox. Отже, відкриємо даний кейс, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши кейс Metabox, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація. Також можливість поясного кріплення, все приладдя для цього. Сам шуруповерт та два акумулятори ємкістю по 4 Ах. Дуже цікавим буде зарядний пристрій. Він заряджає усю лінійку слайдерного типу акумуляторів від компанії Metabo від 12 до 36 вольт. Якщо ми заряджаємо 12-вольтові акумулятори, то сила струму буде 4 А. Якщо 18-вольтові, то 3 А. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальний крутний момент 60 Нм на метр. Регулювання крутного моменту завдяки трещітці від 0,7 до 8 Нм на метр. Діаметр сверління сталі максимально складає 13 мм. Максимальний діаметр сверління м'якої деревини 38 мм. Кількість обертів холостого ходу на першій швидкості від 0 до 450, на другій від 0 до 1600 обертів на хвилину. Діапазон затиску сверлильного патрону від 1,5 мм до 13 мм. Вага інструменту без акумулятору 1,3 кг. Вага з акумуляторним блоком може змінюватись, проте орієнтовно складає 2 кг. Гарантійний термін на обслуговування інструменту в сервісних центрах Metabo складає 3 роки, як на інструмент, так і на акумулятори, так як магазин ToolsNetUa є офіційним представником Metabo в Україні. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, що ми бачимо, це гарно прогумований корпус, що не дозволяє інструменту ковзати у вас в руках під час тривалої роботи. Також присутня підсвітка робочої зони для роботи в погано освітлених та важкодоступних місцях. Також інструмент має два режими. Перший режим для загвинчування шурупів, а другий для сверління. Особливої уваги в даному інструменті потребує патрон. Він тут металевий з можливістю надійного затискання за допомогою трещітки. Це використовується для тривалої роботи. Трещітка інструменту має 20 основних положень та режим сверління. Це використовується у випадку необхідності обмеження крутного моменту. А наскільки заряджений інструмент, ви можете побачити на самому акумуляторному блоці.
Друзі, комплектації акумуляторів, зарядних пристроїв чи кейсів може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Також, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту ToolsNetUa. Вони підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Також дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей!